Всім привіт! З вами Юрій Чепіль, ви на каналі Cubes Forever. І сьогодні в нас буде досить нестандартна розпаковка досить нестандартного кубика Рубика. Я, якщо чесно, навіть не знаю, як цей кубик називається, він якось Deformed centrosphere. Ну, коротше, якийсь центр деформований. Ну, і тут ще по-китайськи пише, що ви підписалися на мій YouTube канал, якщо ще не підписані. Ну що ж, давайте приступимо до розпаковки. Нічого собі! То що за такий куб взагалі? Бачите, ніби, він ніби як два на два, але всередині в нас є три на три. Що ж, давайте попробуємо його зібрати і подивимося, скільки часу це займе. Ну що, поїхали. Так, ну прикол в тому, що я навіть збирати його, по суті, не вмію, я буду покладатися на інтуїцію, бо збираю вперше. Буду збирати як три на три, думаю, що мені вийде. Так. Скоро ми складемо перший шар. О, все, я, я вже поняв, як його збирати, як він збирається. То вже... Тут все просто, як три на три. Але паралельно ми і два на два складаємо. Тільки трошечки незручно його крутити швидко, тому що трохи оті от заважають елементи всередині. Дуже прокручується сильно. Ну, крутиться доволі прикольно. Якби, ну, такий на швидкість теж складати можна. То не, не є дуже сильна проблема. Так, що, хрест прив'язаний. Тепер. Ну і погодьтеся, я не найскорше збираю. Але...
І збирання цього куба нам зайняло майже дві хвилини. Ну, звичайний три на три я би склав би швидше, бо я перше мав роздуплитись, як то кажуть, як його збирати. Але я зрозумів, як його збирати. Якщо, якщо хочете, я можу випустити по ньому обучалку, але мені здається, що тут <laughs> нема що обучати, тому що все так само, як в кубику три на три. Просто на два на два не звертаєш уваги, він тобі сам збирається. Тут ніби три на три, тільки оці от кутики, вони трошки нестандартно завеликі. Якось так виглядає розпаковка і перша збірка цього куба. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і допомагайте розвивати український контент. Тим часом ви були на каналі Cubes Forever. З вами був Юрій Чепіль. Слава Україні!